WOOOOOOO Увійшов Ісус в одне село, то жінка одна, на ім'я Марфа, Прийма, прийняла його свій Дим, у неї була сестра, що звалась Марія, що сівши у ніг Ісусових, слухала Слово Його, а Марфа клопоталась великою послугою. І підійшовши, сказала Господи, що тобі не байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати, скажи їй, нехай мені поможе. Ісус же, відповідаючи, сказав їй «Марфа, Марфа, ти турбуєшся, то клопочешся про многе, а одного тільки треба. <кхів> Марія ж вибрала кращу долю, яка не відніметься від неї, і сталося. Одна жінка, піднявши голос народу, сказала йому, блажена утроба, що тебе носила, і груди, <кій> що ти сав, і він сказав: отож, блаженні, ті, що слухають Слове Боже, <кій> і держать Його. <кій> сказав Господь при щоцю. Один чоловік був багатий, і одягався порфірою вісом, і, і забавлявся щодня весело. Був же один обої на ім'я Лазар, що лежав перед воротьми його весь день в трупах, і бажав прокормитись кришками, що падали за столу, багача, і пси, проходячи, лежали рани його. Прийшло вмерти, у кого, і піднесений був ангелам і грамове, грамве, померши її багато. Ховали його, і в пеклі, піднявши очі свої будучи в муках, озрів здаля ворами лазаря, на лоні його і за, заголосивши, він сказав: очі помилу помилуння пошли лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик свій, бо мучись. У полум'я цьому сказав же Авраам, сину, згадай, що ти прийняв своє у життя свого А Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти в муку терпись та і ще й ще ж до всього того. Між нами і вами велика пропасть ученена, щоб ті, що хочуть перейти звідси до вас, не могли, і ні звідси до нас не. Переходили, сказав же він так: прошу тебе, отче, пошли його додому батька мого. Бо в мене є п'ять братів. Нехай посвідчать їм, щоб вони не пішли у це місце. Муки. Авраам же каже йому, мають поєсеє і пророків. І нехай же слухають. Він же сказав ні, Очі ми. А коли хто з мертвих прийде до них, то покається, сказав же йому, коли Моїсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертих воскресне, повіря. Тобі, отводи, слава тобі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, е, сьогодні. Е, в який е, сказаний такі слова? Що був один багатий чоловік, який е, одягався в е, порфіру і вісом, е, забавлявся щодня весело і е, лежав е, був другий чоловік на ім'я Лазар, що лежав перед воротьми його весь в трупах і бажав. Прокормитися кришками, що падали із столу багача. І пси, проходячи, лизали йому рани. І прийшло, прийшов час смерті, і Лазаря послали на лоно то тобто в рай, а і багача послали в пекло. І коли вже е, в пеклі багач мучився, він е, сказав е, такі слова, що отче Аврами, помилуй мене, пошли лазеря, нехай умочить кінець пальця свого угоду та прохолодить язик мій, бо мучиш я у мій цьому. Про що це говорить? Про те, що е, все життя багаж був немилосердний. Він е, все життя і свої статки проматував для того, щоб жити весело. От, і не заботився ні про Лазаря, який жив коло його воріт, е, був хворий і ніхто його не лічив. І не заботився про тих людей, які були коло нього. Теж такі ж бідні, яких він повинен був допомагати. Тому е, іменно він за все попав в пекло. А Лазарь, наоборот, він е, все життя мучився і він нікого не укаляв. Що у нього таке погане життя, що він хворий, що він не може дв е, двигатися. От. Він на, наоборот е, смиренно ніс їх хрест. І тому після його смерті ангели взяли його душу і понесли на лоно Авраамове. Тобто лоно це іменно місце, де знаходилися праведні люди, такі як Авраам, Моїсей і багато пророків, які іменно знаходилися в такому праведному місці, де було спокійно і не було ніяких мук. І коли вже е, багаш помучився в пеклі, він е, почав, е, ну, якби е, до нього, е, в нього з'явилося те милосердя, і він сказав Авраму, що е, біжи, ш, скажи, щоб е, якби Лазар воскрес, і ти е, е, біжи, е, хтось з вашого воскрес, і щоб Пішли і сказали братям, які теж також живуть, як він, не радиво, не безпокояся про рідних, щоб їм е сказати, е щоб вони е друге життя почали вести, і щоб вони не попали в те місце, в якій знаходився цей багач. А Лазар йому говорить, що е достатньо їм е Моїсея і ученій. Божих, е, Тому що, навіть якби і мертвий Воскрес, того вони б не повірили. Так, да, дійсно, друга частина цього Євангелія говориться про те, що е, люди при пришестві Ісуса Христа ми бачимо, що Лазар був Воскрес, е, тобто Бог його Воскресив. І він іменно, е, е, Іменно вже як би пішов, вийшов з того світу. Але іудеї не повірили тому, що воскрели наоборот, вони хотіли лазаря для того, щоб не було іменно їм якогось такого доводу, що вони неправильно роблять. Вони дуже, коли Ісус Христос воскре, коли його розп'яли на христі, багато зробів людей повоскресало. мертвих. І все одно і все одно вони не повірили в той час. Тобто, якщо людина розкресне з того світу, скаже, що там пекло, що я мучусь, люди, які живуть по Западі Божий, їм це не довод для того, щоб іменно, е, слухати Слово Боже і виконувати його. Тому е, іменно писання залишилося одною основною основою для люства. Тому щоби і нечистий не дух, дьявол міг робити такі би, чудеса, що би, воскрешати мертвих для того, щоб люди могли е, людей е, завести іменно в непорозуміння. Тому Бог залишив е, іменно Писання, а не це чудо Воскресіння мертвих. Тобто, Зараз ніхто нікого не воскрешає, тому що це не полезно людям. Тому що, якби е, воно було полезно, Бог би це робив для віри. Тому на сьогоднішній день іменно, це воно не полезно. І ще друга частина цього криші е, говорить про те, що іменно єврейський народ, якби був е, покликаний Бога, він е, слухав божественні слова, він е, поклонявся Богу, в нього була благодать, як він був, був украшений царські. Одежі, але Він не послухав Ісуса Христа. А от лаза, це є язичники, які е, іменно не були коло Бога, вони іменно покаялися, прийшли до Бога і Бог їх прийняв, і вони пішли вже в Царство Небесне. Тому і друга частина прищі говорить і про ізраїльський народ, який не прийняв Христа, і, і який іменно, відкинув Бога істину євангеліське. Вчення, і вони ще чекають, що хтось ще прийде другим Месія. Ну вже Месія прийде тільки в славі судити живих і мертвих. Тому е, для нас це повчення необхідно для того, щоб ми іменно жили в тій вірі, і щоб були ми розмилосердні до всіх.